Вітаємо у цьому відео, де ми розповімо, як користуватися кухонною сигналізацією. Кухонна сигналізація має датчик, який стежить за температурою та будь-яким рухом біля плити. Якщо плита стане занадто гарячою або якщо її залишити увімкненою надто довго без нагляду, сигналізація вимкне живлення, щоб запобігти пожежі. Що робити, якщо сигналізація починає пищати та блимати? Перш за все, не хвилюйтеся. Це просто означає, що температура занадто висока. Швидко натисніть кнопку або проведіть рукою між плитою та датчиком. Датчик зрозуміє, що ви біля плити, і зупинить сигнал тривоги, не вимикаючи живлення. Але що станеться, якщо сигналізація все ж таки вимкне живлення? Натисніть і утримуйте кнопку, доки індикатор не змінить колір із зеленого на червоний. Це займає приблизно 5 секунд. Коли ви відпустите кнопку, живлення відновиться. Кухонна сигналізація не потребує особливого догляду, але вам потрібно замінити батарею, коли вона розрядиться. Про низький заряд батареї свідчить індикатор, який блимає кожні 10 хвилин. Час від часу важливо пам'ятати перевірити батарейки, чи вони працюють та чи працює датчик. Наприклад, замінити батарейки ви можете самостійно. Якщо датчик зламався, вам слід звернутися до фахівця, щоб його полагодити. Якщо датчик зламався і ви не можете полагодити його сьогодні, та вам потрібно продовжувати використовувати плиту, перезапустіть плиту. Для цього вам потрібно вимкнути живлення у щитку та ввімкнути його назад. Якщо у вас керамічна або чавунна плита, старіша модель електричної плити, важливо використовувати каструлю або сковорідку, яка повністю закриває нагрівальний елемент. Якщо цього не зробити, тепло буде занадто інтенсивним і сигналізація спрацює. Якщо залишити плиту на сильному вогні надовго, це також може призвести до спрацювання сигналізації. Дякуємо за перегляд нашого посібника з використання кухонної сигналізації. Якщо у вас виникли запитання або вам потрібна додаткова допомога, зверніться до свого соціального працівника в офісі служби допомоги біженцям. Пам'ятайте, що кухонна сигналізація – це важливий інструмент для безпеки вашої кухні. Будьте обережні та насолоджуйтесь приготуванням їжі.